Кияни, громаду. До мене підійшла одна жіночка з Києва і дуже заклопотана, вона в розпачі, вона розчарована. Вона мені пожалілася, що остання надія померла, що Майдан не вистояв і нічого нам не поміняти. Я хочу вас запевнити, що все, що відбувається, воно не дарма. Так само колись зносили вже Майдан. І все одно ми збиралися знов з новими свіжими силами. І зараз влада просто показала своє правдиве лице. І це допоможе ще деяким киянам оцінити обставини і доєднатися до Майдану, і допомогти нам вистояти. Власне, шукайте завжди у всьому позитив. І він знайдеться. Хто шукає, той знайдеться. Але не покладаймо рук. Влада випробовує нас на міцність, з якого ми тіста. Якщо ми здамося, відповідно, ми і заслуговуємо на гірше. Якщо ми не здамося, якщо надія не померла, то ми будемо відстоювати свої права. Ми будемо відстоювати те, що ми хочемо. Тому будьте тут, якщо не можете фізично перебувати, дзвоніть знайомим, родичам, нехай вас міняють. Закликайте, бо тільки за допомогою вас може Майдан вистояти і ця сцена. Бо, власне, якщо тут будуть тільки бійці, їм і потрібні ті активісти, які тут стояли на Майдані. Вони їх завантажать в автозаки і буде спокій на Майдані. А вас, особливо жінок, пенсіонерів, вони не зможуть повантажити в автозаки. Вони не зможуть вам пришити якісь зброю, наркотики підкинути. Тому що ви люди старшого віку. Тому прохання, будьте на Майдані. Не можете ви, міняйтеся з родичами. Якщо вони не можуть, передавайте знайомим. Від вас залежить, що буде в майбутньому. Слава Україні!
Героям слава!